Сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Точний час чотирнадцять годин двадцять п'ять хвилин. У небі над Україною майже повна тиша. Але в підземних ангарах аеродрому Кульбакіне напруга була така, що її можна було різати ножем. Один виліт, один літак, дві бомби і одна ціль, від якої залежав увесь Південний фронт. Це не сюжет для кіно, це реальність сучасної війни, де швидкість ухвалення рішень важливіша за саме озброєння. Але давайте на секунду відволічимося. Уявіть, ви десятиліттями будували міст, укріплювали його, перетворювали на стратегічний об'єкт. Ви тримаєте через нього всю свою логістику, пальне, боєприпаси, резерви. А потім за якихось двадцять три хвилини він зникає. Його немає. Він перетворюється на палаючий метал, уламки якого падають у ріку. Хтось назве це випадковістю. Але для інженерів, пілотів і операторів це результат холодного, точного розрахунку. Сьогодні ми розповімо вам про цей виліт, про те, як український МіГ двадцять дев'ять, якому майже сорок п'ять років, із двома сучасними керованими бомбами джі бі ю шістдесят два джей дам і ар прорвався крізь ешелони російської протиповітряної оборони і знищив об'єкт, що контролював постачання на Мелітополь, Запоріжжя і навіть на Крим. Все було розраховано до секунди, але це був не просто удар, це був холоднокровний хірургічний розріз по логістичній артерії. Перед тим, як літак злетів, у штабі провели коротку, але надзвичайно важливу оцінку ризиків і вигод. Розвідка повідомила, інтенсивність роботи російських засобів радіоелектронної боротьби зросла на вісімнадцять відсотків за останню добу. Це багато. Але і шанс був унікальний. У російських батарей у цей час відбувалися тести системи охолодження. Саме в цей короткий проміжок і вирішили завдати удару. Ставка була високою, але ціль того варта. Ціль – залізобетонний арковий міст через ріку Карач. За три місяці до цього він був додатково укріплений російськими інженерними військами. Це був не просто міст, це був стратегічний вузол. Через нього щодня проходило до однієї тисячі двохсот тонн пального і боєприпасів. Його знищення означало одне – параліч фронту. За добу до атаки російська сімдесята мотострілецька бригада висунула вперед два батальйони. Їхня артилерія і бронетехніка готувалися перетинати міст. Але вже за п'ятнадцять хвилин після злету Міга на цей міст обрушиться майже тонна високоточної смерті.
Перед злетом бойові фахівці закріплюють дві керовані бомби загальною масою понад дев'ятсот кілограмів на підвісках Міга. В цей же час технічний персонал підтверджує справність кожного модуля від систем наведення до запобіжних механізмів. Будь-яка помилка в цьому процесі – це не лише зірвана місія, але й загроза життю пілота. Але виліт – це не просто натискання кнопки. Потрібно точно розрахувати траєкторію, використати особливості рельєфу, пробити радіогоризонт, обійти оборону. Все це як шахова партія, де кожна фігура робить свій хід у правильний момент. Тільки замість фігур – справжнє життя, техніка і військова хитрість. У цей день Міг двадцять дев'ять не піде напряму. Його маршрут ретельно вивірений. Він стартує з Кульбакіного, йде на захід на відстань шістдесят кілометрів, далі повертає на північ, а потім на схід, наближаючись до мосту строго по осі захід-південний захід. Все, щоб залишатися поза зоною огляду ворожих радарів якнайдовше. Десятки інженерів, техніків, механіків і аналітиків. Усі в ланцюгу одного вильоту. Кожен крок продуманий, кожен болт на вагу золота. Саме так і готувався той самий Міг двадцять дев'ять, той, хто ніс на собі точне гібридне смертоносне навантаження. Дві керовані авіабомби Джей дам І Ар, кожна вагою понад чотириста п'ятдесят кілограмів, перетворювали старий радянський винищувач на машину хірургічного удару. Поки пілот готувався до вильоту, на технічній лінії відбувалася ювелірна робота. Бойові модулі витягувалися зі сховища за допомогою навантажувачів. Озброювальники підключали до літака навігаційний кабель, через який завантажувалися координати цілі. Усе вручну, без автоматичних систем. Кабель передавав дані напряму з командного центру до комп'ютера літака. Після цього починалася перевірка, дублююча, перехресна, ще раз дублююча. Така ретельність подовжує підготовку щонайменше на дванадцять хвилин, але повністю виключає помилки при запуску озброєння. Поки тривали перевірки, остання частина підготовки – встановлення підривача Ді Ес Ю сорок три. Він розміщувався в хвостовій частині бомби. Цей пристрій гарантував спрацювання заряду строго в потрібний момент, не раніше, не пізніше. Будь-яка помилка в синхронізації і боєприпас або вибухне в повітрі, або не проб'є ціль. Тут у підготовці немає місця імпровізації, тільки холодний розрахунок. За кілька хвилин до початку вильоту в ангарі стихли розмови. Усі завмерли.
Пілот зайняв своє місце в кабіні. Шолом, ремені, запуск. Без гучних оголошень, без фанфар. Лише зелений вогник на панелі сигналізував: готовність до вильоту повна. Винищувач почав викатку на злітну смугу. І тут деталь, яку можна було б упустити, але вона важлива. Після ввімкнення двигунів літак не використовував форсаж. Це був свідомий вибір. Замість різкого старту – економний зліт, плавний набір швидкості, менше шансів бути зафіксованим радарами. Маршрут зигзаг. Вихід на висоту одинадцять тисяч метрів – лише тимчасова фаза. Основна частина шляху на гранично малій висоті. Внизу – рельєф, шум перешкод, природні складки місцевості. Для більшості радарів це мертва зона. У цьому коридорі й мав ховатися МіГ. Але навіть тут, на малій висоті, пілот залишався на зв'язку. Камера, встановлена на плечі, транслювала кожен його крок, кожну секунду польоту в режимі реального часу. Це не просто спостереження, це доказ. Дані з цієї камери згодом були передані до лабораторії у Великій Британії, де підтвердили, бомби спрацювали точно за закладеними параметрами, без найменших відхилень. Але перед тим, як бомби покинуть літак, треба врахувати ще один ключовий елемент. Російська протиповітряна оборона в цьому районі включала комплекси Бук М два і Тор. Особливо небезпечний Тор, його радари надзвичайно чутливі. Але й у них є слабкість. При калібруванні антен у момент переходу між режимами спостереження виникає тимчасове вікно всього близько п'яти секунд. Саме в це вікно українські оператори і планували скидання боєприпасів. Такий рівень синхронізації – це не просто військова удача, це робота аналітиків, програмістів, радіоінженерів. Усе, щоб використати навіть найменшу перевагу, саме в такі п'ять секунд і закладено успіх всієї операції. Відстань до цілі двадцять два кілометри. Скидання буде виконане саме з цієї дистанції. Саме так J D A M E R отримує максимальну дальність планування. Для цього МіГ ненадовго набирає висоту, кут кабрування близько сорока градусів. У цей момент швидкість літака падає до сімдесяти двох сотих від швидкості звуку, після чого на дисплеї з'являється дозвільний символ. Вікно відкривається. І в цей момент перша бомба залишає літак.
Це вже не просто залізо, що падає з неба. Це точний, керований, планувальний боєприпас, здатний самостійно знайти свою ціль і вразити її в найслабшому місці. За секунду друга бомба. Пілот виконує різкий розворот ліворуч, переходячи в режим маловисотного повернення. У цей момент бомби вже в повітрі, а МіГ іде невидимим для ворожих радарів. Він ще не знає, наскільки точно спрацювало його озброєння, але в штабі вже почали відлік часу до удару. Дві бомби вже залишили підвіски Міга, перша з лівого крила, за секунду друга. Механізми розсувають крила, вони розкриваються автоматично. Тепер це не просто бомби, це планувальні літальні апарати. Їхня траєкторія розрахована до міліметра. Кут польоту, щільність повітря, навіть вітер – усе враховано заздалегідь. Літак уже не потрібен. Далі вони діють самостійно. Керовані J D A M E R – це незвичайні вільнопадаючі боєприпаси. Вони йдуть по заданій траєкторії, що коригується сигналами глобальної навігації та вбудованими інерціальними системами. Відхилення не більше чотирнадцяти сотих. Тобто ціль буде уражена з точністю, яка раніше здавалася неможливою. У бомби є особливий режим – затриманий вибух. Це означає, що вона не вибухає при першому контакті. Спочатку пробиває зовнішню оболонку, і тільки потім, уже всередині конструкції, відбувається детонація. Ціль – арка мосту. Саме арка, а не дорожнє покриття. У цьому й була задумка. Прямий удар по плиті руйнує лише проїжджу частину, а от влучання в несучу конструкцію робить руйнування повним. Тому в бойовому профілі був заданий режим проникнення в ферму. Це означає, бомба має пробити назовні, а вибух станеться в опорній балці, у найвразливішій точці всієї конструкції. Відстань до цілі двадцять два кілометри, висота близько одинадцяти тисяч метрів при скиданні. У режимі планування бомба пролітає цю відстань приблизно за сорок п'ять секунд. За цей час вона знижується, розкладає крила, стабілізується і переходить у режим ковзання. Швидкість майже дев'ять десятих від швидкості звуку. На радарах не відрізняється від перешкоди. Розмір боєприпасу та покриття такі, що навіть сучасні радіолокаційні станції не завжди можуть відрізнити його від птаха, який пролітає низько над водою. Тим часом МіГ, який скинув вантаж, виконує різкий маневр. Спліт С – бойовий розворот з пікіруванням. Його швидкість падає, він заходить у так званий тунель низької висоти.
На цій висоті більшість ворожих Ер Ел Ес його втрачають. Їхні промені не торкаються дна ландшафту. А отже, для них він стає невидимим. Саме в цей момент, коли винищувач лише йде в тінь, починається найважливіше. Перші кадри удару зафіксував розвідувальний дрон типу «Шарк два». Він перебував на висоті близько дев'яноста метрів над рівнем цілі. Камера з високою роздільною здатністю. Що вона зафіксувала? Перша бомба – влучання. Візуально це був яскравий, різкий, майже сліпучий спалах. Вибух глухий, з металевим відлунням, наче сталь розірвали зсередини. Через півсекунди друга. Вона влучає в точку трохи лівіше, буквально на два метри від першого удару, і цього достатньо. Перша зробила тріщину, друга зруйнувала все. Арка мосту рветься. Не просто ламається, а саме обвалюється з коренем, з основою, з вантажем. Величезні секції залізобетону летять у воду. Плита, по якій щойно могли їхати вантажівки з боєприпасами, складається літерою «В», йде в річку. Третій проліт взагалі перетворюється на купу арматури. Вода здіймається фонтаном. Камера фіксує дим, уламки, відверто кажучи, просто катастрофу для оборони. До штабу надходять перші дані. Аналітики кажуть, конструкція зруйнована повністю, відновлення неможливе. Міст не просто пошкоджений, він знищений. Саме такий результат і був потрібен. Це не просто удар по логістиці, це символ. Точка, яку ворог вважав недоторканною, перетворена на ніщо. Буквально через кілька хвилин після вибуху з російського боку надходять перші сигнали – замішання. На радіочастотах зафіксовано перевантаження. Зв'язок з одним із конвоїв обірвався. Артилерія не може перейти річку, танки зупинені, боєприпаси відрізані. Війська, що перебувають південніше, залишаються без постачання. Міг двадцять дев'ять завершив бойову фазу. У небі ні сліду. Радіомовчання. Радар мовчить. Ні сигналу від систем виявлення, ні відповіді від станції наведення. Усе свідчить про те, що виліт пройшов ідеально. Але для пілота операція ще не завершена. Він повертається. І повертається так само приховано, як і йшов на ціль. Висота дев'яносто метрів. Практично над самими верхівками дерев. Це той самий коридор, де далекобійні комплекси Пе Пе О втрачають слід.
Форсаж досі вимкнений. Тяга мінімальна, профіль економний. Захід через західний берег, далі плавне підняття до двохсот п'ятдесяти метрів і курс на Кульбакіне. На посадці тиша. Жодного тривожного сигналу на панелі. Пе Пе О противника запізнилось. Міст уже зруйновано, літак уже пішов. Лише через кілька хвилин російські розрахунки намагаються відкрити вогонь, але цілі вже немає. Ракети йдуть у порожнечу. Посадка пройшла штатно. Тормозний парашут розкривається, шасі торкаються злітної смуги. Увесь політ двадцять три хвилини. З них одинадцять у радіолокаційній тіні. З військової точки зору чиста робота, без втрат, без помилок і з повним виконанням завдання, але цікавіше – наслідки. Зі знищенням мосту на південному напрямку виникає реальна пауза. Російська тридцять перша повітряно-десантна армія втрачає тилову підтримку, паливо для бронетехніки не надходить. Бронетранспортери Бе Те Ер вісімдесят два А, що знаходяться на лінії наступу, не можуть заправитися. Артилерійські дивізіони, які планували переправу, застрягли. Нічого не рухається, все стоїть, і українські механізовані бригади сорок сьома та шістдесят п'ята помічають це миттєво. Розвідка доповідає, на тому боці затримка. І починається так званий вогневий пресинг. Не наступ, а щільний вогонь по скутих позиціях. Жодної пощади. Броня без пального – це просто мішень. Услід за цим починається поспішне перекидання російських систем Пе Пе О ближче до вцілілих мостів. З'являються Тор М два, Панцир С один, Бук М два. Але вони безсилі проти Джейдам І Ар, якщо бомба скидається за межами зони ураження. Дальність стрільби цих комплексів максимум сорок п'ять кілометрів, а Джейдам, скинута з висоти, планує далі. На цьому тлі російське командування вирішує посилити оборону ключових точок системою «Панцир-СМ». У неї точніші радари, але таких систем обмаль. За оцінками аналітиків, до кінця року Росія зможе розгорнути не більше вісімнадцяти одиниць, а мостів, вузлів, розв'язок, що потребують захисту, не менше дев'яноста. Виникає те, що військові називають синдром латаної бронежилетки, коли один об'єкт прикритий, а сусідній відкритий.
Саме таку вразливість і використала українська сторона. Після успішної атаки командування перерозподіляє JDAM E R, тепер їх застосовуватимуть лише по ключових точках. Не більше чотирьох комплектів на добу. Кожна бомба відтепер – інструмент стратегічного впливу. Паралельно триває адаптація JDAM під F шістнадцять, винищувачі західного зразка, які почали надходити до складу повітряних сил України. Їхня електроніка дозволяє використовувати такі бомби без додаткової підготовки. У майбутньому JDAM E R отримає і довші плануючі модулі, що збільшить дальність застосування до сорока кілометрів і більше. Це означає, один літак зможе завдати удару і піти, навіть не наближаючись до лінії фронту. Тепер головне. Чому цей удар був таким важливим? По-перше, він довів, що навіть старий літак із правильно інтегрованою західною зброєю може завдати точкового удару по стратегічно важливій цілі. Мігу двадцять дев'ять вже сорок п'ять років, але з JDAM він перетворюється на хірургічний інструмент. Це доводить не вік техніки, а підхід до модернізації визначає бойову ефективність. По-друге, була підтверджена концепція – удар без входу в зону П П О. Літак не залітав над ціллю. JDAM, плануюча бомба, зробила все сама. Такий підхід різко знижує ризик втрати пілота і техніки, а ефективність як у крилатої ракети. І нарешті стратегічний результат. Один виліт, одна пара JDAM, двадцять три хвилини. І логістика на півдні Росії зруйнована щонайменше на десять діб. Це прямий вплив на перебіг всієї кампанії. Удар по мосту – це не просто руйнування конструкції. Це приклад того, як точкова атака може змінити оперативну обстановку на фронті. І це лише початок. Дякуємо, що додивились до кінця. Підтримуйте канал. І до зустрічі в наступному відео. Буде ще цікавіше.